За загиблих військових тридцять третьої окремої механізованої бригади молилися військовий капелан, ректор та семінаристи Ужгородської греко-католицької богословської академії.
Одним із основних, що входить до пам'яті наших полеглих, є молитва за них, тому що знаємо, що людська пам'ять є дуже короткою, так? І люди часто забувають, особливо тих, кого вони ніколи не бачили, нікого не знають. Але є можливо ті молитви, коли їм співає вічну пам'ять, що Бог завжди пам'ятає і, і на віки, і на роки. Так що воно є дуже важливо молитися за наших хлопців.
Далі родичам загиблих військових тридцять третьої окремої механізованої бригади вручили ордени полеглого воїна.
Прекрасна людина, дуже класний тато. Його не хватає вдома, просто вам не, ну, діти не можуть, плачуть. Я не можу вам це передати, як це важко. Він обична людина була, ходив на роботу, приходив додому, діти радувалися. Він робив, ремонти робив.
Мій син Сивулька Юрій Васильович, він загинув тридцятого вересня біля, біля населеного пункту Побєда. Він виходив із вже після командіровки, як вони казали. Йому, так, він служив у тридцять третій. Йому було тридцять п'ять років, двадцять першого вересня. Він працював на желізній дорозі. Мав двох, двох синів, жінку, був одна у Чеській Республіці і вернувся, тому що хотів захищати своїх, своїх дітей, свою країну.
Працював по таких роботах у малярських. Він в армії не був. А дочка його, яка десятого лютого двадцять третього року його забрали.
І як довго він служив, розкажіть?
шістнадцятого вересня пропав безвісті, три місяці його не було. І двадцять третього листопада нам повідомили, що загинув. двадцять третього ще в кінці року. Да, ми з ним жили разом і дочку виховували, бо в неї мами не було.
двадцять сьомого листопада родичам загиблих захисників вручили дванадцять орденів.
Це не є державна нагорода, скоріш за все, це безпосередня подяка нашої військової родини, сім'ям загиблих за таких прекрасних людей, героїв, відповідно, які поклали своє життя, боронячи нашу державу, нашу Україну. Вже вдруге проводимо цей захід, буквально три місяці назад ми проводили. Відзначаємо по всім областям, а в першу чергу це велика кількість західних областей. Насправді вчора ми були у Львові, позавчора ми були в Рівному, в Луцьку, будемо Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Хмельницький.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.